Починають заквітати волотисті гортензії. Bonfire. Він у мене тут трошки в тіні. І я думаю, що він не буде такий червоний. Бо тут у нас сітка висить, йому тут сонця дуже мало. Ну, от і побачимо, як він в полутіні себе веде. А цей молоденький Bonfire, він на сонечку. Треба підв'язати його, щось він нахилився, вирівняти. Це в мене тут така алея посаджена бонфаєрів. Це також Bonfire. Просто його обожнюю. Це самий любимий мій сорт волотистої гортензії. А це щось не квітне ще, але бачу, викидає бутончики. Little Spooky. Щось тугодум. Обично він у мене дуже гарний. В цьому році він щось у мене не такий, як треба. Обично він весь у мене в бутонах стоїть. В цьому році він, не знаю, що з ним треба наблюдати. Ну, починає квітнути отак. Волотиста. Боже, обожнюю цей час. Липень місяць. Це краса неймовірна. Так, це починає квітнути Пандора. Така вона гарна. Це теж розквітає. Шугараш розквітає такими гарненькими. Red Velvet. І вже дивіться, він починає червоніти, як сонце попадає на нього. Він у мене на штамбі, такому не сильно величкому, десь сантиметрів п'ятдесят. Це Little Fresco, моя любимиця, теж із низькорослих, я просто її обожнюю. Просто гарнюнічка. Це мій також Bonfire, моя, моя дитина. Мій вирощений із живця, самий перший. Дивіться, який він гарний. То Milk and Honey. Теж мені подобається він дуже. Що саме цікаве, дивіться, як він викидає квіти. В нього, дивіться, ось шапка. Потім ідуть, <laughs> як у крупнолисних гортензій, потім ідуть гілки з-під бруньки нижньої, і він викидає ще квіти. Слухайте, він, ну, <laughs> дивіться. Бачите? І тут так само, дивіться, заквіт, а тут ще квіти будуть знизу йдуть. Цікавий дуже сорт. Кстати, це я перший раз таке бачу на любих, ну, на гортензії.
Мені кажеться, що він як кустарник буде просто шикарнючий. Петіт Черрі заквітає. Офелія, вона ж Полістар, вже червона стоїть, бачите? Це Пінкі Проміс, трошки пізніше він заквітає. Summer Love, дуже гарно. Ваніла Фрайс. Ну і, звісно, Ламлайт. Гляньте на нього. Це, я вам кажу, от, от якщо ви не знаєте, що купити, купіть Ламлайт, купіть Bonfire, купіть Pinky Promise. Це просто такі сорти, це бестселери волотистої гортензії. Ну, Ламлайт, це я вам говорю, це, да, він не червоніє, але він, він, це, ну, це квітка і сама гібітус куща, це просто неймовірне щось. Не розвалюється нічого взагалі. Бачите, я його прорідила трохи, бо він такий би був би дуже густий. А коли він отакий трошки проріжений, і коли він такий, наче, знаєте, дихає в нього, така, він взагалі дуже гарний. Графіті. Тоже самий кращий сорт, який може бути в таких тонах кольорових. Бачите, коли я теж її прорідила, огромні шапки. Я люблю такі кущі. Я не люблю, коли він ото лежить, розвалюється. Ну, хоча він ніколи не розвалювався, але він... Я люблю такі кущі, щоб вони були красиві. Фантом на штамбі. Красун ще той. Просто шикарнючий. От його штамп з нього, з фантома, це просто рекомендую зробити собі свого, своїх саджанців. Це, слухайте, не пам'ятаю, що в мене за штамп. Чи Фрейз Мельба. Та й не пам'ятаю, слухайте, що за штамп. Надо буде ще заквітне. Десь ділась та його бірочка. І що це таке, не знаю. Заквітне, потім вам покажу. Це мій штамп. Дуже гарний теж. Це Ваніла Стробері. От ви знаєте, коли я повидаляла ці всі тоненькі гілочки, знизу повидаляла все. Бутони будуть у них, квітконоси будуть дуже великі і І, але ж хочу вам сказати, що <clears throat> отак от треба підв'язувати все. Бо як був дощ, то якби не підв'язані були, то дощ би виложив. Коли йдуть уже квітки, набираються масою, вони потім, коли йде дощ, вони набираються водою, і тоді вони ложать гілки. То обов'язково зв'язуйте, обов'язково зв'язуйте всі кущі. Фрейз Мельба. Мельба Фрейз. Фрейз Мельба. Теж на штамбі. Це мені Таня дала її. Вона тут формувала штамб, також він в мене на штамбі буде. Теж дуже гарний. Починає набирати бутони. Пінкі-вінкі. Вже дивіться, червоні є. Сонце попадає на нього раніше, і він вже починає червоніти. Але тут оси, бджоли, от його люблять. Це взагалі. Вообще шикарний штамп. Рекомендую з нього робити штамби. І не тільки штамби, він і в кущі дуже гарний. Реально крутий сорт. Геркулес. Подобається, що в нього огромна квітка велика. Він рівний, гляньте, який він просто. Я його це вигнала в нього там шість, по-моєму, толстих гілок. І підніму його на газоні, підніму його сантиметрів на сорок-п'ятдесят. І зроблю його штамп, тільки він буде не на одному, а на таких буде, як дерево буде він у мене. Я його хочу тут підняти, щоб він був високий. Красивий дуже. Дуже рекомендую. Ой, така хухупсіця у мене стала якась така прям блакитна-блакитна, але ж теж треба формувати її. Вона вже її формую, формую, щоб вона якась була. Ще треба її обрізати, отам вверху, де якась шапка така зробилася в неї. Pink and Rose. Пересадила її в цьому році, ну, в прошлому осінню, і вона трошки при... Нема таких шапок. У неї шапки були в прошлому році, такі взагалі я вам показувала. В цьому році, от дивіться, за пересадки вона, звісно, трошечки. Ну нічого, вона набере на слідуючий рік. Вона в цьому році укоріниться дуже гарно і буде дуже гарно. Ну, зараз вона розпуститься, побачимо, які в неї будуть шапочки. Фрамбозіна. Ренсам. Хто не знає, що це, говорю, Самарська Лідія, так звана. Вона мені не подобається, якщо чесно вам скажу. Взагалі. Не подобається.
Це так, знаєте. Я не знаю, що в ній хороше, що вона червона дуже. Так вона згорить зараз. Як не знаю що. Зараз вона розпуститься і згорить повністю. Вона у мене, дивіться, стоїть між барбарісом і сосна Веймутова, да? Гляньте, сосна. Вона там сонце на неї попадає тільки е, ранішнє. А потім отсюди, ось сюди я стою, вас знімаю, в неї буде сонце десь із трьох годин дня. три, чотири, п'ять. І оце за оці з трьох, чотирьох, п'яти вона просто згорить. В неї оце все листя буде чорного кольору, і квітка буде чорного кольору. Не знаю. Сорт фігня, чесно. Моя думка. Чисто моя думка. Лохина. Знаєте, вона мені подобається. Я думаю, вже її не висаджувати на дачу. Хай так і буде в горщиках. Зато вийшов, мені так подобається, вийшов. Наївся лохини. Гляньте, яка аврора ця пізня. Тут у мене дюк, аврора, там ще один сорт. От. І взагалі дюк ранній, а Спартан, по-моєму, у мене там і аврора пізня. Ми тут їли її, їли вже, їли цього дюка, хоча він в цьому році посаджений на дорощування, але отак от у мене зараз. Люблю цю пору року, липень місяць, двадцять п'яте липня. Чи яке сьогодні? Сьогодні не двадцять п'яте. Чи яке сьогодні липня? Яке сьогодні липня? Яке сьогодні липня? двадцять п'яте. Чого ж не двадцять п'яте? двадцять п'яте липня сьогодні. І отак от. Все таке сочне, все зелене. Розпускається волотиста гортензія. В повному квітінні крупнолисна гортензія. Дуже так все. Все зелене, все гарне. Дивіться, як розпустився опал в землі у мене.
Інжир. Тут у мене сім чи вісім сортів інжиру. Дивіться, який він крутить. Ці інжирчики. Просто, просто гарнюній. Оце ось взагалі вже тут такі. Але щось оце на них якась. Може, він такий є цей сорт, не знаю, що це за сорт у нас. Браун Туркіш. Угу. Такий, але дивіться, який вже величенький. Я це, кстати, перший раз в житті бачу, як цей інжир оце крутить ці бреби. Ще смішний він. Але дивіться, щось крутить, щось будемо їсти в цьому році. Так ось. Тут також ось на кожній гілочці. Там видивилася, що треба було його прищепити, щоб ці інжир ріс. То я його поприщіплювала, і ви знаєте, дійсно, зразу таки полізли ці дульки. Будемо його в ґрунт висаджувати. Там зробили для нього траншеї вже готові на дачі. Дивіться, як. Ну, в общем, кого мало місця, можна вирощувати в горшках. Endless Summer, Summer Love. Просто божественна гортензія, просто красуня. Просто, ну, шикарна вообще в ґрунті. Дивіться, який дуже гарний Revolution. Прям вообще. Ну, Summer Love це. Я її, звісно, підкислювала, але вона просто богиня теж. Змерзла, що саме цікаве, повністю вимерзла, обрізана на дві пари бруньок. Подивіться, який кущара наріс. Подивіться, як вона квітне. Рекомендую цей сорт, обов'язково мати в себе. Трошки пізніше вам зніму, знаєте, таке відео, воно буде довге, мені треба його знімати. Просто хочу так пройтися по сортах, які квітнуть зараз, і показати вам по сортам, щоб не просто так пройтися, як я ось зараз, а щоб воно було, знаєте, так, більше розповідати про сорти. А це ось, бачите, коли я завжди говорю, коли Мені подобається той сорт крупнолисної гортензії, яка, яка коли квітка відквітає, вона робиться декоративна. Так оце дивіться, бачите, вона засихає і вона робиться декоративна. Вона не зморщується, а робиться декоративна. Тут ось, бачите, яка вона красива, декоративна. Тут ось вона розпускається, а тут вона вже от квітла сама перва, але дивіться, вона засихає, такий сухостой, але вона дуже гарна. Ну, а це ось отак відквітає, розумієте? Це дивіться, бачите? Це нещастя. Мало того, якісь одмерло дві гілки. Не дві даже. О, фузаріоз, дивіться. Мало того, що воно ще й воно фузаріозне. Представте, здоровительний кущ. Дивіться, який. І ці молоді, дивіться, дощі пішли, перелилося водою дощовою. І все, ці молоді гілки стали фузаріозні. Господі, викинути та і все. Ну, це таке, оце таке я не люблю. Це просто, навіть і не тратьте час на такі сорти гортензій. Сурфін Сафарі. Гляньте, як вона відквітає. Яка вона робиться кольорова, яка в неї красива декоративна квітка. Magical Coral, Magical Revolution. Заквітає знову Чорний рицарь. Отак квітне. Такими шапками, гляньте. Це цариця. Просто нічто, щось взагалі. І ця, що в мене номер п'ятдесят два. Червона неукривна. Це просто нечто теж. Отак от я вам пізніше все познімаю, все буду розповідати. Так що, хто не підписаний на мій YouTube канал, то підпишіться, щоб не загубити наступні відео, не пропустити їх. Бо буде дуже цікаві відео. Все також, бачите, яка вона робиться декоративна, красива. Це вона нова. Це вона, дивіться, яка декоративна, красива просто. Гляньте, яка вона ще красивіша, ніж вона на початку квітіння. А це вона просто засихає і дивіться, яка вона красива робиться.
Мата Харі. Також дивіться, як вона декоративна, красива. Вообще. І ось у мене теж сорт, не знаю, що це за сорт. Він, дивіться, який декоративний, красивий. Просто шикарнючий. Це також у мене ось трошки підгоріла. Бачу, це мені новий сорт дали, вона у мене в землі. От. Вона зимувала теж, ну, гарно перезимувала, все добре в неї. Побачу, як вона буде засихати. Квітконоси як будуть засихати. А це то, що я вам показувала, також вони, дивіться, засихають. Будуть засихати, вона така, як силіконова робиться. В неї дуже велика квітка. Ну, в общем, я вам потім все буду розповідати. В общем, тут у мене все теж квітне. Кстати, теж оцей сорт ось вам зараз покажу. Буду його живцювати. Гляньте. Два рази підкислила, подивіться, який він. І дивіться, який він декоративний. Просто, ну, просто шикарний взагалі. Буду живцювати його. Так що всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Робимо Україну квітучою. Чекаємо перемоги. Саме головне, щоб були всі живі, здорові. Всім дякую.